Вона в окупації потайки робила йому ляльку-мотанку. А він у розвідку дроном якось летів над домом. Не втримався, приземлився, записку приніс на крильцях. Читай, моя рідна нене, не так ти й далеко від мене. Ти робиш вдих, а я видих. Із пташки мені вас видно. Це, знаєш, єдина втіха. Прошу тебе, мамо, дихай. І швидко на тому ж папері писала в його оселі: молюся за тебе щоднини, ти тільки живи, мій сину. До дрона прикріпить ляльку, яку доробила зранку. Лети, металева пташко! І як не було б нам тяжко, в подібній історії кожній ми все ж таки непереможні. Дорогі друзі, через страшні події, через страшні події, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на незалежні українські землі, три роки тому нам довелося покинути нашу рідну Донеччину і приїхати сюди, на Полтавщину, рівно три роки тому. Я безмежно вдячна полтавській землі, я і моя велика родина, і людям Полтавщини за те тепло, за любов, за те, що прийняли нас. Але все ж таки назавжди ми залишаємося людьми з Донеччини. І я вірю, що колись, так як ми приїхали до вас, то й ви приїдете до нас в гості у звільнену українську Донеччину. І зараз ми заспіваємо для вас нашу авторську пісню з думками про рідний край. І з подякою кожному за те, що ви донатите. Донатите на підтримку наших захисників, котрі, я вірю в те, що повернуть наші домівки. А головне, щоб вони були живими та здоровими. Чому так повелося у людей? Цінують Найбільше після втрати, колись додому кликали гостей, тепер по світу маємо блукати, та кожен щось в кишеню прихопив на згадку про маленьку батьківщину. І кожному бракує так степів, такі лиш на Донеччині єдині. Ніколи тобі легко не було, земля моїх батьків, бабусі, діда. Вже десять років ти спиняєш зло, що лине від проклятого сусіда. Скількох людей ти в серці назавжди, герої за твої стоять кордони. Я вірю, що повернемось туди, де нас чекають рідні терикони. І наша сіль, і наш азовський пляж, наші степи, шампанське, наші люди. Донецька область, рідний краю наш. Ти в кожному із нас, ти зараз всюди. Донецька область, рідний краю наш. Ти в кожному із нас, ти зараз всюди. Слава Україні!